Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. Дякую, що ви на мене підписані, ставите вподобайки і коментуєте. Для вас сьогодні відео розпакування замовлення. Сьогодні у нас вісімнадцяте січня двадцять третього року. Цікаво, будь ласка, пропоную залишайтеся зі мною. Так. У мене сьогодні дуже велике замовлення, аж п'ять штук. Це в нас іде засвоєння кальція, підтримка для волосся, кісток та зубів. Це в нас іде дієтична добавка вітамін Д три дві тисячі Макс. шістдесят капсул вистачає на два місяці, сто дев'яносто дев'ять гривень, тобто сто гривень на один місяць. Зручно споживати, одна капсула на день після їжі. Що я отримаю? Здорову та сяючу шкіру, сильне волосся, потужну допомогу для зміцнення скелету та зубів, сезонну підтримку імунної системи та стійкості до простудних захворювань, зниження ризику серцевих захворювань, профілактику дефіциту вітаміну Д три, піднесений настрій в будь-яку погоду. Це те, що нам гарантує виробник. Так, ось п'ять коробочок. Це вийде людям на, считайте, одна коробочка це на два місяці. Таке сонечко намальоване. І ось такі капсулки. Один раз в день. Ось, будь ласка, будуть люди приймати. Взяли на всю сім'ю і два місяці буде користь. Тут повністю іде застосування. Я ж кажу, не бачу я. А, ось переклад, бачите, все є, все так, як потрібно, все як положено. Так. Далі, дуже чудова зараз акція. До двадцять третього січня ми можемо купити дитячу зубну пасту. Виробник Україна. Ось така, п'ятдесят грамів. Це в нас іде три плюс. Тобто від трьох рочків вже можна приймати. Вона приходить в коробочці, звісно, з ніжним полуничним таким смаком. Ретельно очищає емаль від нальоту і залишків їжі. Екстракт квітки і ромашки аптечної чинить противозапальну дію, зміцнює ясна. Ось так, тут ще багато профілактика захворювань, тобто дуже, і ціна зазвичай дев'яносто дев'ять гривень, а зараз сімдесят п'ять гривень. Взяли в мене таких чотири зубні пасти, дівчата. І люди зекономлять на кожній пасті, уявляєте, по п'ятнадцять гривень, навіть по двадцять п'ять можна сказати. Да? Тобто пропоную, тому що виробник Україна, і вже це не перше замовлення зубних паст для діток, три плюс. І це, я рахую, дуже на екстрактом ромашки, то я вважаю, що це дійсно гідна, гідний догляд для зубків діток. Тим паче за ними потрібно постійно доглядати. Так, далі в мене набір.
Сила кератину. Ми таким користуємось. Це теж горжусь цим, це теж виробник Україна. Шампунь триста тридцять мілілітрів. І до неї йде маска п'ятсот мілілітрів. Ось так вони приходять таким чином, заклеєні в плівочку тонесеньку. Так, шампунь сто дев'ятнадцять гривень триста тридцять мілілітрів, але вона густа, ароматна, з приємним ароматом. І сила кератину. Кератин – основний елемент міцного волосся. Живить та зміцнює волосся зсередини, захищає від дії ультрафіолету, поліпшує стан локонів після фарбування, відновлює пошкоджені ділянки, робить волосся міцнішим, так, відроджує структуру, зменшає, захищає від дії навколишнього середовища, це дуже важливо, і рекомендовано для фарбованого волосся. Ось так. Це така шампунь і сто вісімдесят дев'ять гривень у нас п'ятсот мілілітрів маски. Україна, виробник. Завжди останнім часом завжди є е, на складі. Так. Далі я купила, мабуть, сто тридцять дев'ять гривень. Один він був тільки на складі. І я не пожалкувала, дуже приємний аромат. Це от дуже прям, прям смачний. Це дезодорант сто п'ятдесят мілілітрів для хлопчиків сім плюс. Аромат чудовий, відмінний. Зверніть на це увагу. Чомусь на складі був тільки він один, і я його взяла. І не пошкодувала, можна було два таких купувати, тому що клієнти часто приходять і питають за такі речі, тому що, ну, необхідно, щоб навіть дітки сім плюс, він вже собі має свій парфум, так сказати. Так, по нашій акції за, з п'ятнадцятої по сто дев'яносто п'яту сторіночку купіть любі коди і маєте право взяти по сімдесят дев'ять гривень. Ось такі дезодоранти в мене замовили. шість штук. Так, ось така краса. Самий свіжий, дуже-дуже мені подобається. Самий свіжий це в нас ось цей. Хто полюбляє свіжість, будь ласка, звертайте на це увагу. Ось так. По сімдесят дев'ять гривень, зазвичай сто сорок дев'ять, дівчата. Так, в замовленні в мене три крем-бальзама, теж український виробник. Це в нас від болю в суглобів, в суглобах. Так, акулячий хрящ по дев'яносто дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Консистенція в нього, ви бачили, я таким користуюсь, в мене вже закінчується. Густенька. Вона, знаєте, вона така, бачите, в мене закінчується. Вона не те, що густа, вона дуже така кремоподібна і піддатлива, як м'яке-м'яке морозиво. Оце такої до, горошини вистачить повністю на моє велике коліно. Вона дуже таке, ну, дуже добре розноситься, не липне, потім нічого з ним не стається. Дуже приємно, як проблема, дуже приємно зігріває. Дуже приємно зігріває. Мені подобається. Не те, що зігріває, вона знімає біль. Пече коліно, болить суглоб, болить тут в мене в руці. Я наношу, масажую і лягаю собі відпочивати, або навіть в день теж я його користую. Безподобна річ, дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Це виробник Україна, на все йде з нашим перекладом, все йде повністю з інструкцією, як використовувати, гарант, ну як, рекомендують використовувати два рази в день. Я використовую по потребі. Не дай Бог болить, я використовую. Ось так. Рекомендую, тому що дуже дієвий, реально класний. Так, далі в мене в замовленні по сто шістдесят дев'ять гривень відмінного результату тоніки для обличчя. Це йдуть з рожевим грейпфрутом, з вітамінками, двісті п'ятдесят мілілітрів. Я такий користуюсь, у мене вже його небагато. У мене вже, а, тут є де показати, у мене вже його ось так залишилося. Аромат чудовий. Відкривається таким чином, дуже зручно на спонжик брати, дуже зручно. І що мені подобається, що дійсно тонізується шкіра. Дуже смачний, смачний, смачний аромат. Дійсно, от грейпфрут, рожевий, стиглий, смачний грейпфрут. І, по-перше, його багато, двісті п'ятдесят мілілітрів, я рахую. І м, головне те, що дійсно шкіра гладенька, і я потім наношу свій дальній, який мені потрібно, догляд. Я задоволена. Повторювати буду, тому що дуже мені це подобається. Так. Зараз, щоб я не... Я взяла, і в мене замовили. Це у нас зараз акція йде родинні ціни. Так? І в мене замовили ось замість двохсот дев'яноста дев'яти гривень, в мене замовили по сто сорок дев'ять гривень. Це в нас максимайзер для губ Push Up Effect Dermafuture дванадцять мілілітрів. Так, дванадцять мілілітрів. Що-небудь купіть з каталога, і ви маєте право взяти по такій приємній ціні. Я зараз його, в мене дочка менша спробувала його сьогодні, тому що в мене два їх, я взяла, один мене по замовленню пішов, дівчинка цей, а інший я взяла для, се, ну, для нас, щоб мати е, уявлення, бо тут шприц намальований, і люди, кому не запропоную, люди лякаються, що намальований шприц, що щось там не так. Ні, звичайний приходить тубик такий, дванадцять мілілітрів, я нанесла на руку, мені трішки підпікає.
Мені трішки підпікає. Мабуть, може на руку не можна його, тому що трішки як почервоніння. Може на, на руку не можна, бо щось шкіра. Мабуть, на руку не можна, бо щось в мене е, шкіра тут прям, вона стала в мене якась інша тут трошки. Потрібно, мабуть, на губи. То дитина мені сказала теж, що мама пощипує, пощипує. Да, на руку, мабуть, не можна, тому що мені не, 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 неприємно. Каже, поколює, поколює, наче укольчики роблять в губки, але губки стали пухкими. Я здивувалася. Нанесла дитина, е, такі бліді губи стали, а потім стали з такою ніж, ніжною рожевістю і пухкі. В неї так губки, слава Богу, гарненькі є. Так що чудова річ, на губи я ще не наносила. Я рішила, вирішила, ну і бачите, трошки в мене, мені треба, це видно, трішки в мене покрасніло і тут підпухла в мене шкіра. Ну це може шкіра руки, може мені так не потрібно було робити. Тому що дуже гарно його купують, дуже за нього відгуки чудові і по родинній ціні дівчинка замовила сто сорок дев'ять гривень, тому що робила замовлення. Далі по родинній ціні ще замовлення у мене це для миття посуду. Я таким користуюся, мені подобається. Просто не пам'ятаю, шістдесят п'ять гривень. Що-небудь купіть з п'ятнадцятої по сто дев'яносто п'яту сторінку і п'ятсот мілілітрів. Виробник Україна, у вас буде ось такий гель для миття посуду. Тут у нас є два види: тропічний лимон і легка свіжість. І ось вибрали легку свіжість. Дівчатка за шістдесят п'ять гривень купили щось з каталога і таким чином взяли. Я собі хочу це замовити, тому що дуже мені, мені подобається, хочу такі речі. Боже, мої котики, мої котики. Так, сонечки мої золотенькі. Далі я взяла таку штуку. Мені сподобалась, по-перше, це ціна завжди така кусається, да, начебто. Але дуже класна дія, дуже класна дія. Тому що нічний крем для обличчя з вітаміном С Dermafutur дванадцять мілілітрів. Це у нас іде лише за тиждень комплекс рослинних екстрактів і вітаміна С у високій концентрації розгладять обличчя, делікатно освітлять пігментацію та освіжать шкіру, забезпечуючи максимальне живлення протягом ночі. Це нічний крем для обличчя з вітаміном С, дівчатка. Я собі їх купила два, тому що хочу спробувати, яка буде дія. Я равликом користуюся. Равликом користуюся, маскою я користуюся такою, відбілюючи її треба геть трішечки на шкіру обличчя, теж брала по, по родинній ціні. І в мене дівчинка теж замовила ось таку масочку, вона стала теж <clears throat> По вісімдесят дев'ять гривень замість ста п'ятдесяти дев'яти. Відбілююча експрес-крем-маска Дермафутур дванадцять мілілітрів по вісімдесят дев'ять гривень. Ось так, замовили щось і, звісно, маєте право вже на такі пільгові класні ціни. Так, розібралась, буду робити і буду казати, який ефект. Тому що від цього крем-маски, да, це і відбілюючий, і від равлика я в захваті. Дійсно, в мене тут такі були зморшки вже прям глибокі, але вони мене, головне робити постійно, але вони мене розгладжуються. Так, сонечки, далі я купила, хочу ж знайти. Зараз дуже гарна ціна, дуже зараз гарна ціна, сто п'ятдесят чотири гривни. Це в нас іде ніжна ароматна текстура, ніжна ароматна пінка, очистить, зволожить та позбавить відчуття стягнутості. Очищувальна пінка для вмивання з алоє вера Б'яні сто п'ятдесят мілілітрів. Крута ціна зараз у нас виходить сто п'ятдесят чотири гривни за сто п'ятдесят мілілітрів. Ось так. Зараз я вам покажу, бо я ж і собі взяла. Ось так. Аромат ніжний, приємний. Консистенція, ви бачите, дуже легка, дуже-дуже така прям пінка-пінка-пінка, така легесенька-легесенька. І це для омивання. Дивіться, як вона піниться гарно. І оцеї дози вистачить повністю на шкіру обличчя. Дуже такий ледь-ледь такий трав'янистий аромат, ледь-ледь-ледь, ну класний, класний, класний. Буду користуватися, буду сьогодні вже ввечері прям це все робити, тому що так, це буде моя вже по гарній ціні, зараз гарна ціна. І ще три в мене є. Я взяла на реалізацію, тому що дуже приємна, гарна ціна. І я вирішила, що я куплю по сто п'ятдесят чотири гривни. Рекомендую дуже. Так приємно пахне, прям, прям казка. Так, замовлення двісті п'ятдесят дев'ять гривень Lady Secret. Отакий. Дівчинка хотіла трішки іначого, е, е, іначий, але не було зовсім на складі повністю. Хоч, хоча б такий підійшов людині, і людина собі е, е, ну, замовила такого формату. двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це в нас іде Lady Secret, дуже класний парфумований такий міст-спрей. І я вірю, що їй сподобається і буде, як буде на складі, будуть купувати ще. Так, це моє особисте замовлення, це кисневий порошок, теж Україна, двісті сорок дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дівчатка, дуже відмінна річ. Пере, тут повністю інструкція, можна замочувати, можна до пральної машинки, ручне прання. Тобто Це в нас іде відбілюючі, відбілююча, о, господи, простите, вибачте, відбілююча дія кисню, ековидалення плям для білих і кольорових речей. Кольорові речі ми замочуємо тільки на одну годину, не більше. Концентрований, без хлору. Ось такий у нас кисневий порошок. І я рада, що це наша Україна. двісті сорок дев'ять гривень, тому що мій там уже якби закінчується, тому що я багато перу дійсно, але хай буде мені запасник. Я взяла по сто двадцять дев'ять гривень, той раз не було на складі. Я взяла по сто двадцять дев'ять гривень шампуні чотириста мілілітрів для швидкого росту волосся. Дівчатка, кому треба, потрібно, будь ласка, звертайтесь, цей шампунь прискорює ріст волосся. Це мені подобається. Хочу сама спробувати, бо я ж волосся відпускаю. Дуже гарне, гарне дійсно оформлення. Чомусь не розкрила його. Ладно, потрібно було розкрити. Дуже, дивіться, яка, о, воно ще вологе, тому що недавно, ну, не так давно потримав, дивіться, яка, яка краса, чотириста мілілітрів для всіх типів волосся, але то, для того, хто бажає, щоб волосся росло швидше, сто двадцять дев'ять гривень. Друг що, звертайтесь, будь ласка, без проблем. Клас, в мене п'ять масок. Так, п'ять масок, це в мене колагенові маски. Мені дуже сильно сподобались від Італії, по сорок, від компанії Італія, по сорок дев'ять гривень. Вистачає мені на чотири рази. Це колагенова масочка, ви її на, на очищену шкіру обличчя, тонік, все зробили навколо очей, шийку зробили, да, кремчики свої. І потім наносите цю масочку. У мене, бачите, як воно защібнуто? На дуже міцну резинку. Я оце не було світла, я як наляла, ну не було світла. Вона гелева текстура. Зараз. Так, не хочу ж багато її видавити. О, дивіться, яка вона густа, яка вона густа. Гелева текстура, колагенова, це маска, яку не потрібно змивати. І саме головне, що е, ви нанесли і лягли спадки. І на ранок дійсно, ось який аромат приємний. На ранок дійсно відпочили обличчя, нема темних кругів, кіл під очима. Дійсно, вона дуже гарно розгладжує шкіру обличчя, вона її робить свіжою. І уявляєте собі, сорок дев'ять гривень навіть на три рази, якщо на три рази, а, але мені вистачає на чотири. Я вже буду робити четвертий раз. І саме головне, що її робити через три дні. Тобто, уявляєте, дванадцять, дванадцять днів, да, це виходить, і ви собі сорок дев'ять гривень на себе затратили. Дивіться, оце і цього всього вистачить повністю на все шкіру, на всю шкіру обличчя. Рекомендую такі маски, тому що вони відмінні. Наче вони простенькі, але вони відмінні. Так, далі у нас, не приготувала собі серветки, Рознесу маску по рукам, буде в мене колагенова гладенька шкіра. А пахне! Дуже приємний аромат, дуже приємний. Я думаю, що я рукам шкоди не зроблю. Я взяла знову таки чай, це, тому що він буде це, в цьому каталозі чай цей сто п'ятдесят дев'ять гривень, а в слідуючому буде він дорожчий. І я вирішила, чому я буду переплачувати. Для себе я візьму по цій ціні. Так, біорозкладні пакети. Відчуваєш потребу розслабитися? Чашечка духмяного чаю зі смаком мандарина. Твоя найкраща помічниця у стресових ситуаціях. Да, дійсно так і є. Це я вже перевірила. Коли рівень нервової напруги зашкалює, а на зміну здоровому сну прийшло безсоння. Меліса знімає дратливість і відчуття тривоги, повертає душевний спокій, підтримує гарне самопочуття, сприяє розслабленню організму та спокійному сну. Екстракт з насінням конопель допомагає підтримувати нормальний емоційний фон. Зелений чай з насінням коноплі, листям меліси та цедрою мандарина. Релакс, двадцять пакетів по півтора грама, зараз до двадцять третього січня по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчата, дуже зверніть на це увагу. Далі буде, мабуть, сто дев'яносто дев'ять, як за... зараз ціна знайомства. Я ось п'ю біорозкладні пакети, все зазвичай. Біоактив, все. Це в нас виробник Польща, все заклеєно, запаяно, все повністю йде інструкція на нашій українській рідній мові. Все. Цей пакетик в мене навіть іде в макулатуру. Я цей пакетик навіть не викидаю, у мене всі коробочки. І ось такий звичайний з ніжним ароматом я собі запарю на ніч і вип'ю сьогодні на ніч, щоб, дай Господь Бог, тривоги увійшли, одійшли як на мого, як на, як подалі, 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 бо вже заговорилася. Так, ще в мене є таке, таке, така, така річ. Зараз знайду самий перший каталог, по якому я вам розповідала. Дівчатка, я цей раз взяла мило. Ціна сто дев'ять гривень, але я не бачила, що тут мило є сто двадцять п'ять грамів і мило є сто п'ятдесят грамів. Але я взяла, взяла, тому що ціна дуже чудова. Так, перше мило, бачите, як розповідаю, талія. Тут сто двадцять п'ять грамів, ось таке воно йде. Щас фісташкове. Олія фісташки є дуже ефективним при прищах, псоріазі, грибках, екземах та шкірних інфекціях. Ем, так, вона заспокоює свербіж, а також допомагає при варикозному розширенні вен завдяки е, здатності посилювати кровообіг. Вибачте, сильно блистить каталог, а вже пізно, і я оце. Так що навіть можна при, використовувати при розширенні вен, тому що з, з, прискорює кровообіг. Ось таке сто дев'ять гривень. Дивіться, дивіться, яке оформлення, яка краса, дуже приємний аромат. Так, другий номер, бо підписувала по, по номерам. Пах, пахне, звичайно, не дуже приємно, але з ефірною олією ялівцю Так, ялівець найкращий у боротьбі з висипами, прищами та м, запаленнями. Також бореться активно з лупою і целюлітом та навіть лікує екземи. сто дев'ять гривень такого лікувального мила. Це не взяти, це я рахую, дивіться, яке оформлення всередині мила. Дуже гарне, дуже, і воно лікувальне, це супер. Так, надалі у мене вже йдуть інші парочка мил. Так, третє у мене йде з козиним молоком. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, сто п'ятдесят грамів. Дивіться, яке, дивіться, яке оформлення, яка краса. Все таке з, з, з золотим стисненням. Чому я так звертаю вашу увагу на оформлення? Тому що вдруг ви комусь захочете подарувати. Це такі речі, які потрібні всім. Дивіться, з козиним молоком. Багатий склад мила підтримує шкіру м'якою та шовковистою, ретельно видаляє омертвілі клітини та чорні цятки без пересушування. сто п'ятдесят грамів, сто дев'ять гривень. Тобто, дивіться, грами більші, ніж сама ціна. Ось таке оформлення. Дивіться, дуже гарне, кругом написи, описи, дивіться, талія. Дуже-дуже гарний. Я ж кажу, його навіть можна покласти до, в склад до якогось подарунку. сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів, дівчата. Так, четверте у мене арганове. Ой, яка тут краса. Зараз трішки вашого часу загаю, але... Так, арганова, натуральна арганова олія для тривалого зволоження, живлення та відчуття повного комфорту. Підходить навіть для чутливої шкіри. сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів до двадцять третього числа січня можна ще таке купити по такій гарній ціні. Дуже, я ж кажу, гарне оформлення. Так, і ще у мене є п'ятий кусочок антивікове з екзимом к'ю десять. Дивіться, яка краса. Теж все оформлення дуже, дуже гарне. Так, спробуй та омолоджуюч, спробуй як омолоджуючу маску. Залиш піну з чарівним ароматом на п'ять хвилин на обличчі та насолоджуйся антивіковою дією коензиму к'ю десять. Ось такі мила я взяла. Ці йдуть сто, сто п'ятдесят грамів, ідуть по сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів, а ці два йдуть по сто двадцять п'ять грамів. Ось так, дивіться. Звертайте, будь ласка, на такі, на такі речі увагу, тому що дуже, навіть для подарунку. І, і ще, звісно, такі мене розкупили дуже гарно. Це в мене мило іде із лавровою олією. вісімдесят чотири гривни. Лаврова олія – один із найцінніших скарбів Туреччини. Вона чудово впливає як на шкіру, так і на волосся, оздоровлює, даруй, долає сухість, Протистоїть шкірним захворюванням, грибкам, екземам, псоріазам, висипам, а легкий масаж лавровим милом заспокоює, розслабляє і та дарує шкірі максимум комфорту. Тут у нас, дівчатки, сто двадцять грамів. Ось так, в мене їх два взяли, тому що це в мене по замовленню. Ось так я розкрила одненьке, щоб бачили, воно в коробочці, все розкривається. Ось така краса. Ось так. Потемнів щось в мене екран. Так що дуже навіть вкраплення є лаврового листячка. Так що ось така, звертайте на таке увагу. Таким був мій відеоогляд. Дякую вам, що ви до цієї хвилинки зі мною на мене підписані. Я вас обнімаю, ви найкращі, любі мої. До нової скорої зустрічі. Все буде добре, все буде Україна. Перемога за нами. До побачення. Дякую. З вами була Наталя. До побачення.